Використовуйте, щоб були красиві і завжди молоді. Мені ще дуже подобаються наші продукти, в мене великий асортимент продукції, але я почну із самого унікального продукту. Це вітамін D3K2, це наш імунітет, міцність наших кісток. Це дуже важливий елемент, вітамін. Тим більше він в поєднанні з К2, що дає можливість доставляти кальцій в потрібні проблемні місця, наприклад, зони кісток, чи то зона зубів і так далі. Кальцій не буде локалізуватися і кальцинувати м'язи, і створювати проблемні ситуації, не буде накопичуватися у вигляді каміння в нирках і так далі. Це дуже гарна формула поєднання D3K2. Це наше сонце, це наша гарна статура в результаті, це наша осанка, тому що багато у кого спостерігаються і у діток проблеми рахіту, у жінок, навіть у чоловік є проблеми остеопорозу. Зверніть увагу на даний продукт. Крім того, він коштує всього $8.50. Ще хочу зупинитися для вас на унікальному продукті, це фактор 4. До цього фактору входить омега, входить коензим Q10, куркумін, часник і чорний перець. Це унікальний продукт. Такого продукту немає в жодній компанії. Цей продукт має гарну антизапальну дію, чистить судини, сприяє звільненню від бляшок, від утворень, знімає запалення, тому що в нашому організмі постійно відбуваються якісь запальні процеси. Є гарні результати по лікуванню суставів, лікуванню запальних процесів простудних і так далі. Зверніть увагу на цей продукт компанії LiveGood. Він унікальний. Тут 90 капсул і коштує він $18.50. Якщо порівняти аналогічні продукти інших компаній, то це в рази більші будуть ціни на інші продукти. Цей продукт вигідніший, якщо порівняти, то десь 50, 70, 70, навіть 5% наші продукти по ціні вигідніші за аналогічні продукти інших компаній. Ну, не можу